Я, в принципі, ніколи не коментую рейтинги, тому що я вважаю, коментувати рейтинги щодо себе або інших лідерів, напевно, це говорить, що якісь йде політичні змагання, йдуть вибори. У нас такого немає. Сьогодні зранку вийшов КМІС. В принципі, я знаю, я орієнтуюсь, але я не коментую це офіційно, але раз прийшов такий час, значить ми будемо, ну, ініціативу візьмемо в свої руки, скажу так. Передусім, сьогодні вийшла довіра до мене 57% по КМІСу. Я чув 57 плюс відсотків різних соцопитувань. Так що, якщо хтось хоче мене поміняти прямо зараз, то прямо зараз ніяк не вийде. Я би так сказав. А друга історія, раз вже говоримо про 4%, ми бачили цю дезінформацію, ми розуміємо, що вона йде від Росії, ми розуміємо це, і у нас є докази, що ці цифри, вони обговорюються між Америкою і Росією. Ну, тобто, на жаль, президент Трамп, з великою повагою до нього відносимося як до лідера народу, який ми дуже поважаємо, американський народ, який нас постійно підтримує, на жаль, живе в цьому дезінформаційному просторі. І питання навіть не яка у мене підтримка, питання в тому, що важливо, ті рейтинги, на які ми звертаємо увагу. Номер один сьогодні питання, як захиститись від обстрілів. Я думаю, що це номер один питання, не думаю, а знаю по всім соцопитуванням, це номер один питання для українців. І з лідерами, коли говориш з європейськими, це також номер один питання. Це питання не підіймається. Далі питання дуже важливо щодо повернення полонених. А в Саудівській Аравії зустрічаються міністри закордонних справ двох держав в присутності міністра закордонних справ третьої держави і не піднімають питання полонених, і точно не піднімають питання щодо обстрілів, ракетних ударів. На мої запитання щодо збільшення патріотів я відповіді не чую, не почув від Сполучених Штатів Америки, хоча я постійно його піднімаю. Це ті питання, які дуже актуальні, які мають найбільші рейтинги у будь-яких соцопитуваннях. Ще багато всього іншого, я не хочу на цьому зупинятися. Але зараз ми поспілкуємось, у мене прийде команда, а вже ж я попрошу всі можливості у соцопитуванні, у платформ найближчий тиждень-два. Для мене це важливо, і ми зробимо це публічною інформацією. Показати довіру до президента України До президента Сполучених Штатів Америки Трампа, до Туска, до британця, до Ердогана, я думаю, найближчих наших партнерів. Мені здається, це дуже важливо подивитись, і я обов'язково оприлюдню ці цифри для того, щоб все-таки коло навколо президента Трампа дезінформаційне, все-таки ми повинні впливати на нього, тому що я не знаю, де вони зустрічаються, в Мар-а-Лаго або в Вашингтоні, але постійні люди, безумовно, навколо нього. І представники, я знаю, і Угорщини, і лобісти словаків, і я маю на увазі не людей, не просто про людей, так, ми про політиків говоримо. І все це навколо того, щоб ну, просто зробити все, щоб, ну, скажімо так, Україна була слабкою. А для нас важливо, щоб донести правду. Це щодо цифр. Те, що вони обговорюють в Саудівській Аравії свої двосторонні питання, я говорив, це їх право. Хоча я вважаю, що Сполучені Штати Америки допомогли Путіну вийти із багатолітньої ізоляції.